Всесвіт. Ми не можемо достеменно стверджувати, але базуючись на аналізі научних даних, намагаючись об'єднати інформаційні потоки і зв'язати їх причинно-наслідковими взаємозв'язками, можемо висловити свої гіпотези світостворення Всесвіту, життя на Землі, місії людини і, як варіант, безсмертя душі. В попередніх розділах цієї книги ми ставили питання, намагаючись, користуючись все тими ж причинно-наслідковими зв'язками, провести аналіз і ув'язати теорію біоцентризму на основі квантової теорії з циклом переродження або реінкарнації свідомості людини, або її душі, діалектики розуму і її зв'язок з підсвідомістю людини, місію і зміст земного життя, а також провели аналіз причин, які ведуть до загибелі люд... людську цивілізацію. Ми намагались пояснити природу магнітного поля Землі, його важливість для існування всього живого на планеті Земля. Ми ставили питання про магнітні полюси планети і намагались відповісти, як і чому виникли полюси і як їх, яка їхня роль. Говорили про тяжіння, про атмосферу нашої планети, про можливі неймовірні місця існування паралельних цивілізацій і різних системах виміру. Ми намагались зрозуміти в цілому, хто така людина, який зміст її існування в нерозривному циклі часу і простору формування і буття нашого загального домі самої планети Земля. Для розуміння цілісності буття, існування людства на Землі нам залишається зрозуміти, як влаштований Всесвіт. Звичайно, і цей аналіз тільки гіпотеза можливих варіантів світостворення, тому що людство ще не в змозі науково доказати і дати відповідь на всі поставлені питання. В той час, як і сама людина не готова перейти в іншу систему виміру. Але провести аналіз цілісного процесу взаємодії людини і Всесвіту, зробити висновки і висловити гіпотези просто необхідно.
І ще не скоро людство дасть доказову відповідь, якщо це взагалі можливо, на питання життя і смерті, реальності і ілюзій, свідомості і підсвідомості. Для формування цілісного комплекс, комплексу відповіді на ці поставлені питання нам залишається гіпотетично зрозуміти сам Всесвіт, використовуючи все ті ж методи аналізу доступної інформації, научні дані і логічне мислення. Беззаперечним фактом є існування планет, сузір галактик, систем зірок, планет нашого Всесвіту. Для цього часу наша свідомість уявляла це як необмежений шар, в середині якого існують планети і зірки в рамках існуючих наших знань нашої чотирьохмірної системи існування. Простір, який ми звикли вимірювати відстані в метрах, кілометрах, світових роках, це умовно усвідомлення роботи нашої свідомості. Іншого ми просто не знаємо. Але ж, що буде, коли всі люди зрозуміють хоча б гіпотетично зміст свого життя, свою місію, зрозуміють функціонування Всесвіту і інше? Чи потрібно це всім нам? Більшість людства навіть не замисляться про це. Їх свідомість відмовляється розуміти інше. Але ж земля все-таки кругла, і вона обертається. Кожен, кому потрібна інформація, шукає її, ставить питання і знаходить відповіді. Кожен має хоча б зрозуміти, хто він, для чого живе на землі, яка його місія. Саме це і є, на мою думку, сенсом життя кожного свідомого землянина. На відміну від звірів і тварин, людина має свідомість і розум. І саме це відрізняє її від тварин, живих створінь нижчого рівня свідомості. Давайте запитаємо себе, чому існують люди і тварини, птахи і риби? Що їх відрізняє? Тільки свідомість і розум. Чи є свідомість і розум у кожного живого створіння, наприклад, у риб чи черв'яка? Ми не можемо достовірно це стверджувати, але, очевидно, кожен із живих створінь має свій рівень свідомості чи розуму, навіть люди. Ми знаємо однозначно, людина має найрозвиненіший розум і, відповідно, свідомість.
Як ви думаєте, скільки потрібно часу в нашому розумінні, щоб одноклітинна амеба без свідомості метан... мутанувала в сучасну високорозвинену і свідому людину? Чи можливо це взагалі? А звідси, чи можлива теорія Дарвіна про еволюційний розвиток людства? Але Земля обертається, вона має форму шара, це факт. А тоді що навкруги нашої планети за межами її атмосфери? Знову питання. Попробуємо відповісти на це питання зі сторони логіки і аналізу. В нашому розумінні космос – це щось таке, де немає нічого, окрім астероїдів, комет, планет, космічного сміття. Але при цьому ми точно знаємо, там немає ніяких газів, там вакуум, пустота і відсутність тяжіння. В той час нам відомо, там є космічні промені різної частоти, які роками летять в космосі від активних зірок, наприклад, від нашого Сонця. Ми точно знаємо, що ці частоти різні. Яка фізична природа цих променевих потоків? Відповідь очевидна. Із матеріальних мікрочастинок, які відірвались, наприклад, від Сонця, за масою, зарядом, швидкістю, частотою коливання, такі частини різні за природою. Одні із них – фотони, тобто світло, яке ми бачимо. <coughs> Сучасний рівень науки дозволяє вирахувати швидкість таких мікрочастинок і їх масу. Але ж при цьому ми знаємо, що є і інші невидимі для людини промені потоки – ультрафіолет, інфракрасне світло, бета, альфа, гамма промені, інші. Всі вони мають різну частоту коливання. Наші органи відчуття можуть відчувати тільки обмежений спектр частот, але є люди, люди, є у людини є свідомість, яка дозволяє знати те, чого ми безпосередньо не бачимо і не чуємо. То чому б нам не уявити, що космос теж не пустий і має свою матерію, матеріальних мікрочасток, які теж коливаються з певною частотою.
Вчені назвали таку тонку матерію чорна матерія, саме тому, що ми її не бачимо на темному небосхилі. Ми знаємо, що існують чорні дири, теж зірки, мікрочастинки яких так швидко обертаються в воронці, що навіть сонячні промені або фотони з їх масою поглинаються в такий кругооборот чорних дир. Як результат, ми не бачимо такі зірки взагалі. І так, як сонячні промені не відбиваються від них взагалі, а наше око, як відомо, вловлює саме ці відбиті промені і на цій основі формує образи. Чорні дири – це теоретичне припущення вчених, і на цей час немає практичного досвіду їх реального підтвердження. Але ця гіпотеза, як і наша гіпотеза в цій книзі, має право на існування. Яка ж фізична сутність зародження і існування таких чорних дир, можна тільки гіпотезувати. Такі гіпотези стверджують, що з часом все сміття, в лапках, яке попало в центр чорної діри, з часом перетворюється на нову зірку або карлика. Можливо, саме так зароджуються планети і зірки. Можливо, чорна діра – це процес зародження, і вірогідність, що це саме так і є, достатньо високою в нашому розумінні. Інша протилежна сторона чорним дирам – білі дири. Якщо чорні дири поглинають в своє ядро все, навіть сонячні частки, то білі дири навпаки. Тобто білі дири – це молоді планети, карлики, які випускають свої частки промені на зразок Сонця. Як це можливо? Так, як і на Сонці, тільки термоядерна реакція ядра здатна викидати з поверхні частинки, співрозмірні з фотонами Сонця. Простіше кажучи, заряджені мікрочастинки в результаті хімічного процесу вириваються з ядра і з тою або іншою часткою прямують протилежну від центра ядра сторону. Фактично білі дири – це прототип молодого Сонця, але набагато менших розмірів. Хоча буває і навпаки, наприклад, відкрита в тисяча дев'ятсот двадцятому році зірка Бетельгейзе розміром від дев'ятисот до тисячі двохсот радіусів нашого Сонця, або десь близько тринадцять-сімнадцять разів більша маси самого нашого Сонця.
Планети – це зірки, які знаходяться на певному часовому циклі розвитку. Знову ж, часовому циклі в нашому абстрактному розумінні часу і простору. Цей цикл, цикл життя планети передбачає певні етапи її існування, а саме процес формування, чорні дири, етап народження, білі дири, період дозрівання, створення ядра із застиглої твердої оболонки, момент смерті, космічний вселенський вибух. Якщо це все так, то логіка життєвого циклу планет має раціональне обґрунтування. В цьому циклі є етап дозрівання. Попробуємо більш детально проаналізувати саме цей період існування планет Всесвіту. Як створюється ядро планети? Як відомо, сутність водно-термоядерної реакції – це спрощено перетворення водню в гелій з виділенням величезної кількості енергії. Всі планети мали чи, чи, чи ще мають ядро класичного типу. Всі планети мали чи ще мають ядро класичного типу. Але з часом на етапі дозрівання ядро планети з накопиченою гелієвою масою не в змозі утримати свою структуру. Електрони атомів зриваються із своїх орбіт і поглинаються ядрами атомів, перетворюючись при цьому в протони і нейтрони. З цього часу атоми ядра перестають існувати і перетворюються на нейтронні ядра, зменшившись при цьому мільйони разів відносно попереднього стану. Відповідно, і ядро планети зменшиться в таку ж кількість разів по своєму об'єму. Таким чином, на етапі дозрівання зовнішня оболонка планети охолоне і стане твердою, а ядро, як було показано вище, мільйони разів зменшиться в розмірах. Що ж буде в такому випадку всередині планети, коли оболонка залишиться стабільною по розмірах, а ядро зменшиться в енна кількість разів?
Вірно, між зовнішньою оболонкою і зовнішнім шаром стиснутого і зменшеного в мільйони разів ядром виникне вакуумна прослойка, вакуумний простір, який може з часом отримати газове наповнення із зовнішньої атмосфери, наприклад, через полюси. Чи є така вірогідність? Є, якщо зрозуміти, як відбувається таке наповнення. Таким чином, ми сформували гіпотезу, як і на якому етапі свого розвитку планети всередині неї може утворитись пустота з внутрішнім сонцем, білим карликом, променеві фотони якого в складі інших променевих різних частот, характерні для водно-термоядерних реакцій, будуть тепер уже відриватись від ядра білого карлика і спрямовуватись на внутрішню поверхню твердої оболонки планети. При цьому створення ядра білого карлика всередині планети повинно супроводжуватись розділенням зовнішнього затверділого магнієвого прошарка первинного ядра планети і оболонку всередині внутрішнього простору планети. Але це може бути тільки у випадку, коли зовнішня оболонка планети сформована в тверду основу і може витримати енергетичні зміни всередині планети. Якщо це так, то наша планета може бути саме такою пустотілою. І тоді можна зрозуміти, куди ділися тисячі підводних німецьких човнів з обладнанням і людьми у водах Антарктиди. Чому ескадра американського адмірала Бьорда в тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому році була практично знищена невідомими літаючими об'єктами, що виринали з вод Антарктиди, можна пояснити наявність магнітного поля і полюсів і інше. А ще можна допустити, що людська цивілізація нашого чотирьохмірного виміру існує в других сферах обітування – під водами, водами, всередині землі і в твердій оболонці самої землі. А чому би ні? Факти існування невідомих для нашої цивілізації об'єктів про це нам говорять.
Повертаючись до теми нашого розділу космосу, ми можемо допустити реальність існування його в формі матерії. Зважаючи на це, можна уявити, що кожна планета, кожна зірка має свою сферу тяжіння якраз в матеріальній космічній оболонці. Такі сферичні матеріальні космічні шари повинні обмежуватись своїми мікрочастками, які входять в зону її тяжіння. Уявімо це як мильний шар, всередині якого знаходиться планета. Уявімо собі, що такі оболонки саме і формують величезну кількість матеріальних космічних сфер, які можуть наближатись або віддалятись одна від одної. Така уявна будова нашого Всесвіту абсолютно допустима і схожа на величезну складну молекулу. Тобто прототип мікромолекули може бути макромолекула Всесвіту. Допустимо, що це так і є. Тоді, знаючи про матеріальну оболонку космічних шарів, планет, є можливість навчитись управляти ними, розтягувати або навпаки стискувати, що в свою чергу різко змінить відстані між космічними перельотів всередині цих матеріальних космічних сфер, безпосередньо між космічними об'єктами. Іншими словами, створюються черв'ячні переходи між планетами. І все-таки навіть зменшив за допомогою таких викривлених матеріальних космічних переходів відстань, в нашому розумінні гравітаційні сили великих космічних об'єктів зберігаються. Для того, щоб в атмосфері, наприклад, Землі, розвивати багатократно збільшену швидкість пересування у просторі, необхідно зменшити супротив атмосфери і особливо гравітацію тяжіння Землі. І не просто зменшити, як це роблять, наприклад, риби, а абсолютно його нівелювати. Чи може це зараз людство? Чи доступно їй такі технології? Левітація – приклад того, як людина, матеріальний об'єкт, може силою думки створити антигравітацію в певній мірі і підняти своє тіло на певну висоту.
І це не казки і не мрії, це існуюча реальність. То що ж це таке? Як це може бути? Відповідь може бути тільки одна. Це є управління гравітацією. Якщо створити такий антигравітаційний механізм, безперешкодне і швидке пересування такому об'єкту гарантовано. Але при цьому залишається суттєвий супротив атмосфери, частинок газів або, наприклад, води чи земної кори. Все це молекули і атоми різної конструкції. Чи може людство знайти спосіб пересування між молекулами і атомами в абсолютному вакуумі? Ця гіпотеза незрозуміла для нас, для нашої свідомості. А якщо ми поставимо питання по-іншому, якщо всі ми і все, що навкруги нас, складається як іграшка Лего із молекул і атомів, то, мабуть, можна розібрати ці молекули, скласти або передати в просторі і в часі і там зібрати знову вкупу за певними конструкціями. Теоретично можна це уявити, і навіть фільми на цю тему зняли, але чи є такі технології у землян? Допустимо, ми маємо такі технології, тоді становиться зрозумілим, як стародавні цивілізації людей будували піраміди, інші споруди, котрі абсолютно неможливо було виконати вручну, чи навіть сучасними механізмами. Розібрати, перенести і зібрати докупи молекули мають такі технології абсолютно допустимо. Маючи такі технології, абсолютно допустимо. Ви скажете, фантастика. Не зовсім так. І ще фашистський Третій Рейх, Рейх намагався зробити такі машини. Їм дещо все-таки вдалося зробити на рівні експериментального зразку, маючи на увазі розробки літального пристрою у вигляді тарілки та інших технологічних на іншій технологічній основі. І ось зараз Гарольд Уайтом експериментально показав наявність викривленого простору. Робоча модель двигуна використовує абсолютно іншу технологію, подібно технології вже звичних нам мікрохвильовок. Різниця тим тільки в тому, що мікрохвилі на не виходять за корпус двигуна. Його експеримент підтвердили, підтвердили вчені з НАСА, а також Інститут аерокосмічного інженіринга Дрезденського технічного університету. При цьому реальна тяга зафіксована, але природа її виникнення іще невідома. Це дивно, але все становиться на свої місця, якщо змінити своє уявлення свідомості по-іншому, виходячи із рамок недопустимого. Ми звикли, що електроенергія передається по проводах, в той час як електромагнітна енергія до цього часу використовується в радіозв'язку через повітря. То чому ж не передавати електроенергію без проводів? Хіба не про це говорив і робив досліди великий Нікола Тесла? Ідея з викривленням, викривленим простором дуже популярна і фантастична. Але вже зараз, наприклад, мексиканський вчений фізик Мігель Алькубере запропонував використати від, від'ємну енергію для викривлення простору перед космічним апаратом і відновлення її позаду корабля. корабля. Такий собі пузир, міні-вакуум для механічних апаратів. Прекрасно, а може саме це винайшли німецькі вчені в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок п'ятому році. І хоча експериментальний зразок Алькубере потребує доробки удосконалення, ця ідея працює. І саме в дві тисячі тринадцятому році Гарольд Уайт, співробітник НАСА, поставив експеримент і доказав наявність викривленого простору, що ще раз в певній мірі підтверджує викладені вище гіпотези існування Всесвіту.